Скільки коштує авто з європейських лізингових аукціонів? А скільки ви хочете, стільки воно й коштує. Пояснюю. Друзі, переходите за посиланням в шапці профілю, в описі профілю в телеграм-канал. Тут ви побачите ось це повідомлення і бачите на завтра три посилання на три аукціони. Відкриваєте по порядку посилання, переходите на сайт лізингового аукціону, і тут ви бачите лоти, які будуть розігруватися завтра на цьому аукціоні. Обираєте собі автомобіль, який вам до вподоби, чи це буде Audi e-tron, чи це буде Opel, не має значення. Що ви робите далі? Ви бачите, що це за автомобіль. Так, якщо він вам подобається, якщо це те, що ви хочете, і розглядаєте його детальніше. Тут ви бачите загальну інформацію, e-tron 55, це означає, що це збільшена батарея, тут 95 кВт ємність батареї. Ви бачите пробіг 115 тисяч з половиною кілометрів, це автомобіль 2020 року. Можете опуститися вниз, тут повичитувати все, що тут є, ці всі пункти вони відкриваються. Є повний опис, перепрошую. Тут є багато фотографій, до даного автомобіля аж 71 фотографія, ви можете детально його роздивитися. Але окрім цих фотографій, на цих фотографіях ви можете детально роздивитися пошкодження. І головне, що нас цікавить, це комплектація і пробіг. Тому що від цього ви будете відштовхуватися у визначенні вартості автомобіля. Ось ви переглядаєте, які є пошкодження. Якщо ви бачите, що ці пошкодження є для вас значні, ви не хочете автомобіль з такими пошкодженнями, тоді рухаєтесь далі по списку і обираєте якесь інше авто. От. Але плюс цього аукціону в тому, що, ну, по-перше, вони не готують автомобілі до продажу. Тут є таких багато пошкоджень, які просто достатньо помити, почистити, і авто буде гарне, чистеньке. Але вони цим не займаються, вони просто оцінюють. От там інколи буває, що є там десь чухнуто на автомобілі, на фотографії здається, що це подряпина, автомобіль приїжджає і там розчинником трошки ганчіркою підтер, краску стер, і все, і навіть немає жодного сліду, що там щось було. Буває таке досить часто, тому це також візьміть до уваги. От ви бачите пошкодження, ну, припустимо, що цей автомобіль вам цікавий. Так? Що робимо далі? Ви от можете собі завантажити або зробити скрін з цих фотографій, або навіть скинути посилання на цей лот своєму майстру або на СТО, де ви можете виправити ці пошкодження, і попросити, щоб вони вам прикинули, скільки вам потрібно грошей, щоб ці косметичні пошкодження усунути. Я хочу ще раз вам тут зауважити, що це незначні пошкодження. Тобто це автомобіль не після ДТП, це десь там чухнули, десь там на велосипеді хтось їхав, чухнув, або автомобіль сусідній, або цей десь розвертався, чухнув. Тобто це не є аварійні автомобілі, це не є аварія, це косметичні пошкодження. Такі самі пошкодження є майже на всіх автомобілях. Якщо ви вийдете на будь-яку парковку, я думаю, що ви, якщо так детально будете розглядати автомобіль, оглядати, як оглядав його експерт, то ви, ну, не знайдете автомобіля, на якому нема таких пошкоджень. Майже всі автомобілі мають пошкодження, але їх на перший погляд часто не видно. Потрібно прискіпливо придивлятися, шукати ці пошкодження. Але експерт, який оцінює цей автомобіль, який оглядає цей автомобіль на аукціоні, він вже має досвід, він розуміє, що як дивити, він звертає на це увагу для того, щоб показати майбутнім покупцям всі дефекти, щоб в майбутньому не виникало до аукціону ніяких претензій. Тобто ви бачили, що ви купуєте, бачили, ну все, тобто це вже далі ваша справа. Так, ви собі перекинули майстру, майстер вам порахував, скільки, ну уявімо, там це там 800 чи 500 чи 1000 євро чи доларів, неважливо, якусь там суму він вам його оцінив. Що робимо далі? Далі ми розуміємо, що це у нас автомобіль 2020 року, це звичайний e-tron, не Sportback, має пробіг 115 тисяч кілометрів. Йдемо, до прикладу, на сайт Авторія, і ми дивимося аналогічний автомобіль орієнтовно. Так, у мене тут пошук на спортбекі, я зараз його зміню на звичайний e-tron. Так, вибираємо марку, модель e-tron, обираємо 20 рік і дивимося, що у нас є. І так, ми бачимо тут сортування, визначаємо собі. Так, і бачимо перший автомобіль 24,5 тисячі євро, доларів, цей автомобіль продається в Україні. Дивимося, що це за автомобіль. Нам важливо знайти такий самий автомобіль в Україні з аналогічною комплектацією, з аналогічним пробігом. Ну, тут три фотографії, тут ми нічого не побачимо. І це, до речі, автомобіль 50, це 71 кВт, це не наш варіант. Шукаємо наш варіант. Так, ось 95 кВт. Ми бачимо автомобіль Сваляві, 26 900 євро. Значить, що у нас по комплектації? Ми бачимо, що так, ми бачимо, що цей автомобіль ззовні. Ну, з такої відстані і наш автомобіль пошкодження не видно. Так, автомобіль має отаку комплектацію, сидіння комбінована шкіра, є пам'ять сидінь, ну це майже на всіх e-tronах присутня опція електросидіння, так само рідко попадається без нього. Ну, до речі, це на фотографіях S-Line. Зараз ми повернемося, подивимося, що там у нас було. Так, є панорама, тут бачимо, ну і нічого особливого більше немає. Камери заднього виду немає, бо якби була, то продавець показав би, я бачу, що це продавець професійний, скоріш за все, і він показав би це однозначно. Тобто комплектація така собі. Нам тепер потрібно порівняти, чи наш автомобіль кращий, чи такий самий. Тобто нам потрібно знайти на Авторія такий самий варіант автомобіля, як у нас по комплектації, по пробігу. Так, ми бачимо, що у нас шкіра, не комбінована шкіра, а повністю шкіра. Так, бачимо, що в нас немає, до речі, пам'яті сидінь, так. Амбієнт підсвітки немає, що там у нас далі? Ну, це стандарт, два ключі, камери так само немає, бачимо, що парктроніки є. Тобто це комплектація, це в нас така простенька. Так, і дивимося, що якщо цей автомобіль на Авторія коштує 26 900, значить наш може коштувати з простішою комплектацією дешевше. Так, він може коштувати там, ну, наприклад, 26 тисяч може коштувати, 25,5, плюс-мінус. Так? Тепер від цієї ціни, яку ми визначили, потрібно відняти вартість тих усунення тих пошкоджень, які на нашому автомобілі ми побачили. І ми виходимо, ну і мінусуйте собі там якусь вигоду. Там, ну, до прикладу, пошкодження у вас вийшли на 500 євро, і там вигода там 800 тисяч євро, ви хочете, щоб автомобіль став вам дешевше. І ви кажете, от я готовий купити оцей автомобіль, який я знайшов, та посилання на аукціоні, за там 24 чи там 23 тисячі доларів, щоб він став мені в Україні. Ціну бажано визначати в євро, тому що розрахунки проводяться в євро і автомобілі викуповуються в євро. Це допомагає уникнути неприємних ситуацій з крос-курсами, бо зараз крос-курси дуже міняються. Сьогодні ми купуємо автомобіль в євро, тобто базова валюта євро. Якщо ви хочете розрахуватися в долар, то ми просто переводимо по курсу. Сьогодні ми переведемо по сьогоднішньому курсу, вийде одна сума, завтра сума може бути інша, вона може бути або більша, або менша, тому краще орієнтуватися в євро. І взагалі я рекомендую, якщо ви замовили в нас автомобіль, то і у вас є там гривня або долар, або інша валюта, то краще відразу купити євро, щоб у вас були євро в руках, щоб ви могли спокійно собі не переживати за те, що ціна зміниться. І все, ви скидаєте нам посилання на конкретний автомобіль, який ви вибрали, скажете, за скільки грошей ви готові його придбати, і Ми пробуємо його виграти. Якщо ця ставка спрацює, тоді за 20-25 днів ви отримаєте цей автомобіль вже в Україні. Якщо ставка не спрацює, нічого страшного, ви нікому нічого не винні, ви можете пробувати грати далі, переглядати наступні лоти, які ми будемо кидати в телеграм-канал, і пробувати грати інші автомобілі. Тобто так це працює, друзі. Кому цікаво, звертайтесь, нагадаю, ми займаємось викупом автомобілів з лізингових аукціонів, викуповуємо автомобілі за власні кошти, ви платите мінімальну передоплату для того, щоб підтвердити свої наміри, 90% суми ви платите за автомобіль вже коли його бачите, коли автомобіль в Україні. Ми автомобіль доставляємо в Україну, ми його розмитнюємо, вам залишається лише поставити його на облік. Це робиться дуже легко. До нового року діє нульове розмитнення, після нового року автомобілі електричні здорожчають на 30-35%, тому що саме стільки будуть складати митні платежі і пенсійний фонд, який ви зараз не платите при реєстрації в МРЕО. Тому, друзі, якщо ви хочете для себе гарний крутий автомобіль за дуже вигідною ціною, автомобілі з рідним пробігом, ви бачите, що аукціон показує всі дефекти, які є. В Україні, коли ви купляєте автомобілі, від вас ці дефекти всі намагаються приховати, історію автомобіля всі приховують, пробіги скручують, тому в Україні купити гарне авто шансів небагато. Хоча можна, якщо дуже-дуже постаратися і витратити багато часу, або якщо ви дуже-дуже великий щасливчик. Якщо у вас немає багато дуже часу і ви не великий щасливчик, ви хочете без везіння купити гарний автомобіль, тоді, будь ласка, звертайтесь до нас, ми будемо раді вам допомогти. Друзі, гарного всім дня, заробляйте дуже багато грошей, приходьте до нас за дуже гарними крутими автомобілями. Ми з нетерпінням чекаємо вас. Контакти в шапці профілю, звертайтеся.